Привіт, малята! Хочу розповісти вам історію, яка відбулася з моїми маленькими знайомими. Якось Тарасику та Наталці подарували дуже цікаву книгу. Діти із захопленням читали її. Та виявилося, що ця книга була незвичайна. І раптом вони потрапили у минуле. Тарасик і Наталка й не помітили, як опинилися на подвір'ї старої української хати. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Хати були чистенько вибілені і зазвичай розмальовані. Хатину можна порівняти з людиною. Вона вміє усміхатися, сумувати, плакати й сміятися. Все це залежить від того, яка родина в ній мешкає. Біля хати батьківська криниця із холодною смачнючою водою. Таку криницю називали журавлем, бо вона була схожа на цього птаха. Тож давайте разом із малятами зазирнемо всередину і подивимось, що ж там. Це покуття. Куток розміщений по діагоналі від печі. Тут зберігали домашні ікони, прикрашені вишитими рушниками. Піч – символ родинного вогнища. Вона годувала і обігрівала родину. Саме в ній випікали святиню, хліб, також весільні короваї, паски та інше. Піч часто білили і прикрашали декоративними розписами, витинанками, розмальовками на папері. У кожному регіоні України по-своєму. Вважалося, що ворожа сила, задивившись на ці візерунки, забуває про свої лихі діла. Дерев'яний стіл – це одне з найважливіших місць у хаті. Він завжди стояв на покутті під образами. Перед тим, як господарі ставили на стіл різні страви, клали хліб.
Стіл накритий скатертиною. Крім дуже бідних сімей або скупих господарів. Ліжко. Зазвичай воно дерев'яне, як і всі меблі, які хазяїн робив власними руками. На ліжку і на стіні рядно, різнокольоровий килим або ковдра із грубого волокна. А якщо в хаті була новонароджена дитина, біля ліжка вішали колиску. Її чіпляли до сволока, спеціального бруса, який кріпився на стелі. Чіпляли колиску на гаку чотирма мотузками, які символізували чотири сторони світу – південь, північ, схід, захід. Мати або бабуся колихали дитинку і співали колискову. Для посуду був мисник, дерев'яна полиця. Іноді тут зберігали й продукти. Обов'язково в кожній хаті стояла скриня, великий ящик із кришкою. У ній зберігали одежу, коштовності та придане. Ось скільки всього цікавого побачили Наталка із Тарасиком. Коли діти повернулися в наш час, їм дуже захотілося поділитися своїми враженнями з друзями і погратися з ними в гру. Тож приєднуйтеся ви до них. Подивіться уважно на зображення і оберіть тільки ті предмети, які були в минулому. Та назвіть їх. Тож починаймо. Хата, криниця, таку називали журавлем, піч, скриня, колиска. Якщо ви назвали всі предмети, ви просто супер! Ну що ж, а зараз ми прощаємось, але ненадовго. До нових зустрічей!